Я сам не вірю, що я це знайшов, але це мало колись статися. Те, що я говорив в минулому відео про Турильче, про костел, який використовувався при Радянщині, його використовували як сховище для зерна. Я думаю, ця доля спіткала багато костелів, тому що радянська влада не дуже любила е, такі пам'ятки, святині, тому пшениця. Радянський Союз малював графіки, що вони збирали все більше і більше урожай пшениці. Ну, але, звісно, ця вся пшениця йшла на експорт, на яку куплялася зброя і тому подібне. Тому е, картинка гарна, але е, сенс не дуже. Ця табличка – це чудовий приклад радянської пропаганди, яка слугувала для підняття трудового духу та для створення соціалістичного духу конкуренції між бригадами та колгоспами.